Вітаю! Я Інна, менеджер з нерухомості будівельної компанії «GAZDA». Сьогодні я розповім, на що варто звернути увагу при перегляді комерційного приміщення для вашого бізнесу. Перше, на що варто звернути увагу, це технічний стан. У приміщенні з ремонтом обов'язково перевірте якість використаних матеріалів. Якщо ж приміщення без ремонту, ретельно огляньте стіни та підлогу, щоб впевнитись у відсутності тріщин та вологих плям. Оцініть енергоефективність приміщення, якість утеплення та енергоефективність вікон. Від цього залежатимуть ваші комунальні рахунки, а також комфорт клієнтів та працівників. Огляньте інженерні мережі та не забудьте про систему опалення та вентиляції. І наостанок уточніть умови купівлі чи оренди. З'ясуйте вартість, умови оплати та особливості договору. Запитайте про можливість перепланування, якщо це важливо для вашого бізнесу. Звертайтесь у відділ продажу, якщо хочете знайти приміщення для свого бізнесу. Місто Ужгород, вулиця Легоцького, 80.